Добрий день усім, усім, і дорослим, і малим. Запрошую вас, любі малята, в подорож незвичну, подорож музичну. Осінь сьогодні привітаємо, з осіннім листячком пограємо. Але спочатку для порядку необхідно привітатись за допомогою музики.
Добрий день, мої малята. Добрий день, мої малята. Час заняття починати. Час заняття починати. Один, два, три, усміхнись. Один, два, три, не барись. Заспіваймо дружно всі, і дорослі, і малі, і дорослі, і малі. Ручки вгору, ручки вниз, ручки вгору, ручки вниз. Разом весело крутись, разом весело крутись. Один, два, три, усміхнись. Один, два, три, не барись. Заспіваймо дружно всі, і дорослі, і малі, і дорослі, і малі. Будем грати і співати, будем грати і співати. Новий день ми зустрічати, новий день ми зустрічати. Один, два, три, усміхнись. Один, два, три, не барись. Заспіваймо дружно всі, і дорослі, і малі. Один, два, три, усміхнись. Один, два, три, не барись. Заспіваймо дружно всі, і дорослі, і малі, і дорослі, і малі.
Ну що ж, час вирушати музичною танцювальною стежиною. А йти по цій стежині ми будемо уважно, слухаючи музику і виконуючи відповідні рухи. Будемо чітко крокувати та легесенько бігати на носочках.
Ось крокують наші ніжки, топ, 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 топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько. Знов крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько. Знов крокують наші ніжки, топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Покрокують по доріжці і спочинуть трішки. Біжимо по колу разом ніжками швиденько, на носочках, на носочках біжимо легенько.
Із завданням ви всі впоралися, виконували рухи ритмічно і вмить потрапили з вами на лісову осінню галявину, де вітер гойдає гілочки дерев, а листочки тихо, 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 тихо падають на землю. Ми з вами зараз прослухаємо дуже чудову музичну композицію, яка називається «Вальс осені». Слухайте уважно, мрійте і фантазуйте.
Вальс, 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 осені час. Жито покосами, травище з росами, це для нас. Осінь співатиме в вальсі, кружлятиме з вітерцем. В місті й за межами, в жовтім мереживі все. Осінь з'явилася, все тут змінилося якось враз. Висохла квіточка, зірване листячко, вальс, вальс, вальс. Небо понуре, лиш плаче похмуро косим дощем. Не поспішаючи, легко кружляючи в вальсі ще. Осінь обновами ділиться новими з нами сама. Небо, що з просінню, тільки за осеню йде зима. Чути в прощальному вальсі дзеркальному передзвін. Осінь прощається, тільки лишається в небі він. Вальс, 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 осені час. Вальс, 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 це для нас. Вальс, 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 осені час. Вальс, це для нас.
Яка гарна і чарівна музика зараз звучала. Діти, підкажіть мені, будь ласка, а який характер цього музичного твору? А який темп? Швидкий, повільний чи помірний? Що можна було робити під цю музику? Під цю музику можна було мріяти, можна було пити чай, дивитися у віконце, як осінні листочки кружляють, опадають на землю. А можна заплющити очі і уявити себе маленькими листочками і дуже плавно, плавно, плавно покружляти і повальсувати. Ми тільки що з вами малювали в своїй уяві прекрасну пору року осінь з її чарівними пейзажами. Але яскраві та різноманітні картини осінньої природи можна зобразити за допомогою пісні. Тому я пропоную заспівати пісню про чарівницю осінь.
Подивись, який листочок, як ліхтарик сяє він, танцювати з нами хоче і підморгує усім. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом. На таночок запросила королева осінь всіх, даруночками пригостила, і лунає в залі сміх. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом. Для нас осінь заспіває, з нами в хоровод піде, сонечко на небі сяє, проміннячками виграє. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом. Ручки на бочок поставим і притупнем каблучком, плеснем гучно ми в долоні, покружляємо разом. Поки гарно ми з вами співали, яскраве золотаве листячко на землю опало. Усі листочки між собою змішались. Але я знаю дуже-дуже цікаву пригоду одного листочка. Вам цікаво дізнатись, яка це пригода? Я думаю, так. А буде ще цікавіше, коли ми з вами цю пригоду озвучимо за допомогою музичних інструментів. Нам знадобляться звірята маракаси, дзвіночок, шурхотунчик, порожня пляшка та горішковий маракас. Жив собі на дереві листочок. Привіт, листочку! Він висів та шурхотів.
Але потім прийшла осінь, і наш чарівний листочок взяв і пожовтів, але висів на дереві і шурхотів. Але одного разу, коли вже майже всі-всі листочки упали, прилетів гарний друг його вітерець. Побачив вітерець, що наш листочок сумує, і вирішив з ним погратись. Сильно дмухнув вітерець на нашого листочка. Листочок зірвався з гілочки дерева і полетів шукати собі нових друзів. Летів наш листочок, летів і шурхотів. Коли назустріч нашому листочку вийшов ведмедик. Ой, ведмедику, привіт! Давай з тобою грати, танцювати і нашу чарівницю осінь прославляти. Не можу я з тобою грати. Мені потрібно барліг до зими готувати. Ну що ж, ведмедику, тоді бувай. І наш листочок далі полетів. Летів наш листочок, летів і шурхотів. Коли назустріч йому вискочив зайчик. Ой, зайчику, привіт! Давай з тобою грати, танцювати і осінь чарівницю прославляти. Не можу я з тобою грати. Мені потрібно на зиму шубку міняти. Тоді, зайчику, бувай. Полетів наш листочок далі. Летів наш листочок, летів і шурхотів. Коли назустріч йому маленька мишка. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Ой, мишко, привіт! Давай з тобою грати, танцювати і нашу осінь чарівницю прославляти. Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Не можу я з тобою грати. Мені потрібно на зиму насіннячко до нірки збирати. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Наш листочок засумував, але знову полетів і тихенько собі шурхотів.
Шурхотів, літав наш листочок, літав, дуже засумував і на землю упав. Але потім до лісу прийшли гарні малята. Почали весело бавитись і листочки підкидати. Взяли нашого листочка до рук і почали бавитись, грати, співати і танцювати. І нашого листочка вітати. Наш листочок знайшов безліч друзів. Я сподіваюсь, що вам сподобалася наша музична подорож. Скажіть мені, будь ласка, що нового ви сьогодні дізналися? Давайте разом пригадаємо. Ми з вами слухали прекрасний музичний твір, який називається, правильно, «Вальс осені». Грали на незвичних музичних інструментах. Як вони називаються? Правильно, шурхотунчики та маракаси. Ви всі сьогодні були уважні та старанні, тому можете сміливо сказати, що ви найрозумніші, найактивніші, найкращі діти. До нової зустрічі! До побачення!